Пане Володимире, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож, можливо, чули, щойно показували нашим глядачам матеріал про візит так, представників Ізраїлю до Росії. Тут Ізраїль звернувся з приводу заручників, які захопив Хамас. От, і ну, от, здавалося так, що все-таки Ізраїль, ну, це союзники там Сполучених Штатів Америки, Британії, які, ну, скажімо так, на іншому боці, так, в глобальному конфлікті. І тут Ізраїль звертається до Росії за допомогою такої. Роз'ясніть нам, чому.
Ну, насправді не треба бачити світ в чорно-білому вимірі, що от є е, Росія з союзниками і є е, інший світ. Ні, все набагато складніше. Є купа країн світу, які е, ні на боці Росії, ні на боці Заходу, ні на нашому боці. Е, є е, е, декілька країн, які е, мають чудові, навіть партнерські відносини і з нами, і з Росією. І не одна така країна, от Туреччина, Азербайджан і ще декілька країн. І коли ми говоримо про Ізраїль, ну нібито Ізраїль, да, частина західного світу, і США давно підтримують Ізраїль. Але я нагадаю, що у уряду Нетаньяху, не у Ізраїля, а саме у уряду Нетаньяху, якого ви зараз показали, у нього давно чудові особисті стосунки з Путіним. І тому оце якраз ситуація з Ізраїлем, вона зайвий раз свідчить нам, що не можна сприймати світ от в такому чорно-білому вимірі. Ми і вони, ті, хто за нас, і ті, хто проти нас. На жаль, ситуація, ну, не, не така, навіть зовсім не така, а вона набагато більш суперечлива, набагато більш заплутана. Ізраїль – яскрава ілюстрація от такої суперечливості. В Ізраїлі багато людей і чимало політичних сил співчувають Україні, підтримують Україну, критикують уряд Нетаньягу за те, що от він має особливі стосунки з Путіним. І е, в Ізраїлі чудово бачать, які зараз відносини між Ізраїлем, між Росією і Іраном. І що е, ці дві країни допомагають одна одній, зокрема, активна співпраця в військовій сфері. І це нібито аргумент для Ізраїлю більше допомагати Україні. Е, ні, е, Нетаньяху зберігає контакти з Росією. В даному випадку, ну, є е, конкретна мета, хоча, на мій погляд, мотиви тут явно перебільшені, що нібито от Росія може допомогти, допомогти своїми зв'язками з Іраном, вплинути на Хамас і е, допомогти звільнити заручників. Добре, а чого ж вони не зробили це за рік? Ну, от майже рік, ще місяць і буде, ну, трохи більше місяця, І буде рік з моменту того теракту, коли Хамас напав на, на ізраїльське поселення, взяли цих заручників, повбивали багато людей. І за цей період Росія щось жодним чином не допомогла Ізраїлю. А уряд Нетаньягу і досі заграє з Росією. Я думаю, що тут більше особистої позиції Нетаньягу і його особистих стосунків з Путіним, які не допомагали, не допомагають, вони не зупинили Хезболу, Хамас на війні проти Ізраїлю. І за цей рік, ну, вони практично не допомогли Ізраїлю. Навпаки, купа прикладів, коли Росія в більшості випадків фактично діє на стороні ворогів Ізраїлю. Тому, да, це назовні виглядає парадоксальною картина, але це відображення позиції прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу і його уряду. І таких ситуацій, на жаль, чимало. Ми ж не дивуємось позиції Орбана. Хоча Орбан очолює країну, яка є і членом Європейського Союзу, і членом НАТО, і в той же час має чудові стосунки з Росією, з Путіним, їздить до Путіна. Насправді це ще більш парадоксально, ніж позиція Ізраїлю, тому що Ізраїль не входить ні в ЄС, ні в НАТО. Да, тут замало стосунків, скажімо так, особ-, особливих стосунків з США. Так що це от дійсно ситуація, яка нам, звичайно, не подобається, але вона відображає суперечливість, складність сучасного світу.
От, пане Володимире, ще одна подія, так, хотілося б вашу думку почути з приводу поїздки Путіна до Монголії. Так, сьогодні це всі обговорюють, ну, бо все-таки Монголія ратифікувала Римський статут, як відомо, мали би його там заарештувати, але він вже в Монголії, він прибув вже з візитом, ну завтра, здається, буде оця офіційна частина, його не арештували. І от цікаво, на вашу думку, які, чи можуть взагалі бути якісь юридичні наслідки, можливо, для Монголії? І це чи не стає це прецедентом от, для інших країн, прикладом, так, які теж ратифікували оцей Римський статут? Ну, відповідно, якщо там Путін поїде в якусь іншу країну, то, ну, умовний пар якийсь, так, і його там теж не заарештують. От чи не, не рухне, скажімо так, дуже грубо ця вся система?
А яка система?
Ну, мається на увазі Міжнародного кримінального суду.
Ну, я просто нагадаю, Міжнародний кримінальний суд не є відображенням міжнародного правосуддя в повному сенсі.
Ну, от,
Чимало країн світу не визнають Міжнародний кримінальний суд. Та сама Росія, Китай, навіть Сполучені Штати. І ми до останнього часу теж. Тому от знов-таки ми трошки спрощуємо. Да, от є ордери на арешт Путіна.
Але Ем Ка Ес, Міжнародний кримінальний суд, він базується, да, на добрій волі на окремих країн, які підписали Римський статут, визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Але от зараз дійсно виникає з юридичної точки зору суперечлива ситуація. Реакція може бути не від абстрактної міжнародної спільноти, а від Міжнародного кримінального суду. От він має відреагувати. От як бути в такій ситуації? Які можуть бути санкції з боку Ем Ка Ес по відношенню до члена Міжнародного кримінального суду Монголії? Ну, не знаю. Тут треба запитувати юристів, які знаються на правовій базі діяльності Міжнародного кримінального суду, чи може Ем Ка Ес якось відреагувати на Монголію, чи може, скажімо так, викреслити Монголію з числа підписантів. Ну, формально ні. Інша річ, що підписала, але не виконують. Можливо, ну, якщо такий прецедент, я не знаю, можливо це чи ні, але ну, теоретично можна було б, наприклад, припинити участь судді від Монголії в діяльності Міжнародного кримінального суду. Ну, раз Монголія не виконує постанови Ем Ка Ес, як тоді її суддя може, скажімо так, робити правосуддя? Ну, явно тут є протиріччя. Не знаю, чи на, чи наважиться на це Міжнародний кримінальний суд, важко сказати, але, безумовно, це б'є по його репутації. Проте, я вам скажу, ніякої сенсації не сталося. Те, що частина країн, які визнають Міжнародний кримінальний суд, можуть не виконувати його постанови, було відомо і раніше. Але Путін же е, не поїхав до ПАР, а от зараз його в Мексику запросили на інавгурацію на нового президента Мексики. Я думаю, що він туди не поїде. І не тому, що там, скажімо так, Мексика виконає постанову Ем Ка Ес на відміну від Монголії. Ні. Просто Мексика поруч з Сполученими Штатами. І Путін банально боїться.
Угу.
А Монголія, хоч вона і член Ем Ка Ес, Міжнародного кримінального суду, але на півночі оточена Росією, а на півдні Китаєм. І е, всі розуміють, і, думаю, в першу чергу самі монголи, е, і ми маємо теж розуміти, що спроба Монголії е, затримати Путіна, ну, закінчиться спецоперацією військовою проти Монголії. Я не впевнений, що Монголія зможе чинити такий же опір, як Україна. І Монголія, я думаю, не хоче е, воювати з Росією. От таке просте пояснення. Це з точки зору того, чому вони його не заарештовують. А тому що, ну, скажімо так, перед ними велетень з е, великою армією, за чисельністю і за озброєннями. А Монголія, да, ну, територія велика, але населення набагато менше. І, ну, вони не хочуть вступати в конфлікт з Росією. Тим більше, що теж там неоднозначні стосунки були свого часу, навіть в радянські часи Коли Монголія створювалася, теж там не все так було гладко. Але головне ще, крім от таких суто, скажімо так, прагматичних міркувань, що це може закінчитися погано для Монголії, є і суто економічні розрахунки, як у багатьох країн світу, як у той же Туреччини, наприклад, і там Китаю, Індії і багатьох-багатьох інших країн. На Росії можна заробляти. І зараз, в принципі, російські гроші можуть бути не зайвими для Монголії. Монголія зараз активно розробляє свої природні копалини, там такий економічний бум, їм потрібні зовнішні інвестиції. І тому розрахунок на російські гроші, на превеликий жаль, російські гроші не пахнуть, як колись казали в Древньому Римі, ще коли Росії не було, що гроші не пахнуть. От в даному випадку цинічний, прагматичний підхід на... А от по М К С я все ж таки думаю, що от міжнародна спільнота має нагадувати М К С, не Монголії, а М К С, Міжнародному кримінальному суду, що раз країна не виконує постанови М К С, ну тоді щось треба робити з таким прецедентом, інакше можуть бути повторення. І тоді авторитет Міжнародного кримінального суду буде, ну, скажімо так, девальвуватися, не будуть, скажімо так, сприймати всерйоз цей інститут правосуддя, якщо окремі країни, які входять до нього, не виконують його ж постанови.
Звичайно. Але от ви сказали, що все-таки для Монголії це більше такі економічні, так, цілі вона переслідує, а Путіну цей візит.
Не тільки економічні, також так.
Але от цікаво Путіна мета. Яка в нього мета цього візиту, як ви думаєте?
Декілька цілей. Думаю, що головна ціль якраз продемонструвати на прикладі Монголії, що Путін не боїться Міжнародного кримінального суду. Насправді це не зовсім так. Я вже наводив приклади. Він не поїхав до Південно-Африканської Республіки. А хто знає, що там станеться? Знаєте, коли воно далеко і нема спільного кордону з Росією, нема ситуації, як у Монголії, яка оточена Росією і Китаєм. Да. А тут зовсім, скажімо так, інша ситуація, десь там далеко. Або Південно-Африканська Республіка, і невідомо, що там може статися, або Мексика. До речі, от є навіть інформація, третина території Мексики наркокартелями контролюється. Ну, головне, що Штати поруч. От я думаю, це лякає Путіна. Тому Путін насправді, і про це зараз деякі коментатори, ну, багато пишуть, звертають на це увагу, людина, яка боїться. От не варто сприймати Путіна як людину, яка така, знаєте, абсолютно холоднокровна, діє як робот, все, скажімо так, може заздалегідь спрогнозувати, порахувати. От зараз публікують певні фрагменти з мемуарів колишнього посла США в Росії Саллівана про Путіна якраз. Ну, він там, ну, так його описує, що все. Ну, це такий, знаєте, така людина хладнокровна, яка е, нічого не боїться і може все що завгодно зробити. От я думаю, що от саме таке сприйняття Путіна, воно певною мірою заважає деяким західним політикам сприймати всерйоз Росію, вірніше, більш реалістично її сприймати, не просто там як велику державу з ядерною зброєю, а от, зокрема, страхи Путіна. А ця людина боїться, боїться смерті, боїться за своє здоров'я. Він навіть на кожній зустрічі, навіть на робочих нарадах навколо себе антисептик тримає. Маленька дрібничка. Ну, нібито нормальна, да, санітарна норма, але людина боїться ковіду. Да, і така людина, ну, точно боїться за своє життя. Тому от такі нюанси треба брати до уваги. І е, виходячи з цього, от точно є країни, куди він не поїде, тому що він боїться. Є маленькі, маленькі країни, наприклад, в Європі, але вони члени НАТО. І навряд Путін поїде до країн член НАТО, членів НАТО.
От ем, тут цікаво справді про те, що Путін робить собі такий якийсь, створює, точніше, образ як такого мускулінного, дуже непереможно, сильно, безстрашного. Ну, в тому числі це, мабуть, і спрямовано на росіян. Ну, в першу чергу на них це спрямовано. Але насправді ви дуже цікаву фразу, навіть записали її, що Путін – це людина, яка боїться. І це потрібно всім пам'ятати, особливо коли в нас, українців, якісь панічні настрої виникають, так завжди пам'ятайте про те, що, ну, от, сподіваємося, що в історії він...
І його, так, я, я вибачаю, що вас перебиваю. Е, да, от це важливо враховувати, тому що от ми не побоялися. Ми ми почали, я маю на увазі нашу країну, наші Збройні сили, народ в цілому, почали робити спротив путінської агресії і змогли зупинити.
Угу.
Е, от зараз багато хто дивується, ну як же так, українські війська війшли в Курську область, а Путін не використав ядерну зброю. А тому що, як деякі експерти, навіть західні, да, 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 тому що він розуміє, що все може да, закінчитися погано.
Путін людина, яка боїться, знову ж таки, це прекрасна фраза. Насправді вона така проста, але така влучна.
Да. І от тому, да, перефразовуючи Віктора Гюго, у якого було, був такий великий роман, да, людина, яка сміється, да, от Путін – людина, яка боїться.
Угу, так, людина, яка боїться.
Да, і от е, з цього треба робити висновки. Проти Путіна має працювати сила. Він е, розуміє цю мову сили, він її поважає, він вирос в такому середовищі, і тому лише силою можна переконувати Путіна.
Угу.
Поступками, компромісами з Путіном, ну, ну скажімо так, ти мети серйозної, стратегічної мети не доб'єшся. А от мову силу він розуміє. І от саме таким чином треба тиснути на Путіна, щоб притискати його, зокрема, і до мирних перемовин, і до рівноправних навіть перемовин, а не перемовин, про які він каже, що ми готові домовлятися, але завжди на своїх умовах.
Ну, навіть нерівноправних все-таки, так? На своїх, так. Ем, ще цікаво, пане Володимире, цитата Сікорського я зачитаю.
Да.
Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною, ну, їх збити мається на увазі, тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значний. От ем, все ж таки це можна розцінювати як якийсь прогноз, там, зобов'язання, ну не зобов'язання, але те, що Польща вже почне там найближчому, найближчому майбутньому все-таки збивати нарешті ракети на території України, от, мовляв, себе захищаючи. Чи як можна розцінювати таку заяву?
Ні, ну це особиста позиція пана Сікорського.
Угу.
Він активно виступає і до того, як став членом уряду Польщі зараз, уряду Туска, і раніше, коли був політиком опозиційним або виступав в ролі експерта, він завжди підтримував Україну і завжди послідовно виступав за посилення підтримки України. Тому це його особиста позиція. Я б радо погодився з вами от з такою оцінкою, що ну, ще трошки і почнуть збивати. Але, на превеликий жаль, після заяви Сікорського і з боку НАТО пролунали такі коментарі, що да, треба поважати право кожної країни збивати безпілотники або літаки Росії, якщо вони порушують її повітряний простір. Але це може скласти небезпеки для інших країн НАТО. Ну, йдеться про те, що це може спровокувати війну між НАТО і Росією. І тому зась не можна. От така, ну, не прямо, але висновок такий з цих коментарів. Навіть уряд Польщі трошки дистанціювався від заяви пана Сікорського. Я думаю, за порадою або з Вашингтону, або з Брюсселя. От така ситуація. На превеликий жаль, от в даному випадку теж страх працює. Стереотип про те, що, не дай Бог, ми зіб'ємо російський безпілотник, який порушив простір країни НАТО, ну все, то буде привід для Путіна розпочати ядерну війну. Насправді, думаю, що ні. Путін боїться ядерної війни не менше, ніж Байден чи там лідери деяких країн НАТО. Тому навряд він піде на війну. Я наведу конкретний приклад. Була ж практична ситуація і не пов'язана з Україною, до речі. Це, можна сказати, був такий лабораторний експеримент завдяки Ердогану, президенту Туреччини. Я думаю, не тільки Ердогану. Насправді, країни НАТО вже збивали російські і не літак, і не, і не просто безпілотники, а збивали російський літак, який ну, на декілька секунд опинився в повітряному просторі Туреччини, на кордоні між Сирією і Туреччиною. Тоді була така достатньо напружена ситуація в Сирії, і е, турецький винищувач збив російський літак.
Угу, угу.
Виникла криза між Росією і Туреччиною. Там Росія припинила купувати турецькі помидори, там ввела деякі санкції проти Туреччини, але війну не оголосила ні Туреччині, ні НАТО. Нагадаю, Туреччина є членом НАТО. От вам приклад. Ердоган і той е, пілот цього турецького винищувача, вони не радились з Брюсселем і Вашингтоном, збивати чи не збивати російський літак. Вони це зробили. Да, війни не сталося. Да, але зараз, от, на жаль, є побоювання, що от, не дай Бог, ми зіб'ємо навіть безпілотник. І ну, тоді може виникнути Третя світова війна.
Угу.
От нещодавно, до речі, була ситуація, ми не знаємо, ну, підтвердження, але що нібито в Білорусі збили російський безпілотник. Ну, про це повідомило, правда, білоруське опозиційне видання, тому ще питання, <laughs> наскільки це реальна ситуація. Але тим не менш, ну, якщо це так, то ну, якщо у Лукашенка збивають російські безпілотники, чому Польща не може? Тому я думаю, що це лише питання часу. От виникне практична ситуація, я навіть не виключаю, що, знаєте, знайдеться якийсь сміливець в польських П П О, <laughs> або хтось там з пілотів, яких підня... піднімуть по тривозі, да, і він вирішить, ну, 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 скільки можна, да, скільки можна.
Не витримає, та? Вже скіль, ну скільки можна?
А, да, або, або, не дай Бог, от найгірша ситуація, і вона може статися, на, на, коли російський безпілотник е, е, когось вб'є в Польщі.
Угу.
Е, один раз це сталося, тоді звинуватили Україну і українську ракету, що нібито не російська, а українська ракета це зробила. І, до, і досі, до речі, крапки в цій історії не поставлені, і є певні сумніви, навіть у поляків є певні сумніви по цій історії. І дехто вважає, що ну, ну, нас звинуватили лише тому, що не хотіли конфлікту з Росією, що це мало б бути приводом, ну, збивати російські ракети, російські безпілотники над Польщею.
Угу.
Ну, от на територію Румунії теж залітають. Тому, боюся, рано чи пізно дійде просто до жертв і руйнувань. І тоді доведеться реагувати. І от, можливо, тоді дадуть дозвіл збивати, ну, щоб продемонструвати на Росії. Насправді, от саме цей дозвіл збивати, він зупинить Путіна. А що сьогодні відбувається?
Угу.
Чому російські безпілотники опиняються на території Польщі? Ну, один раз, може, випадково. Але вони ж регулярно тут залітають. А чому? А тому, що вони роблять маневр через Польщу, щоб потім атакувати Львів, Івано-Франківськ або інші міста в Західній Україні.
Червоні лінії.
Да, це спеціально для того, щоб заплутати українську систему П П О.
І випро-, і випробувати червоні лінії теж з боку країни-члени НАТО.
Точно також, як коли на Київ, да, да, і, і, і перевіряють, да, от так звані червоні лінії. Вони вже давно перевірили. І вони, от, е, чого не розуміють деякі західні політики е, і експерти, це те, що Путін діє за психологією пітерського чи ще ленінградського хулігана. Да, якщо не, не роблять опір, він буде ще більш агресивним.
Угу.
Да, він піде далі. В даному випадку буде порушувати не просто умовні червоні лінії, буде порушувати державні кордони. Тому треба зупинити, зупинити хоча б так. Збили один безпілотник, все інше раз залітати туди не будуть.
І на противагу, так, Сікорському, от, ем, хотілося б теж від вас почути думку з приводу от, минулотижневої, здається, заяви Туска про цей невступ, наче України в Європейський Союз, якщо ми з поляками не владнаємо так звані історичні суперечки. Так? От, ну, вочевидь, йдеться про Волинську там трагедію. І от, на вашу думку, такі заяви, вони, ну, справді ускладнюють, кажемо, як є наше якесь партнерство. От навіщо зараз загалом цю риторику піднімати, витягувати з рукава? Ну от вже ж навіть на офіційному рівні, вже і багато років тому, і не раз, і ми визнавали, і просили пробачення так, за цю трагедію у поляків. От, ну, чому знову ми чуємо цю риторику?
Ну, насправді, якщо б от така заява пролунала від попереднього польського прем'єра або від представників партії «Право і справедливість», ну, ми б не здивувалися. Тому що тема Волині, да, для них це така традиційна була історія, але ну, від уряду Туска і самого Туска почути таке було трохи дивним.
До речі, та, це від Туска, і це так дивно. Угу.
Але що треба розуміти? Це пролунало в контексті відповіді нашого міністра закордонних справ від польської студентки, яка звернулася до нього з запитанням про операцію «Вісла». Нагадаю, що це була операція по депортації етнічних українців з території Польщі в Україну. Депортації примусової в радянські часи. От тут теж треба враховувати, це радянські часи. І тоді, ну, дуже там поляків відправляли з території України в Польщу, німців з території Польщі в Німеччину, і етнічних українців, які віками, століттями жили. Я думаю, що багато хто бував, там Криниця Гурська, наприклад, Лемківщина і так далі.
Угу.
Да, там церкви українські.
Я знаю, в мене бабця Царство Небесне була Жертвою цієї операції Вісла.
І там, ну, багато... Да, та ну, у нас багато людей, да, я думаю, що на заході України чимало людей.
Ой, тут взагалі, та, по через одного.
Да, да. Да. Як і у поляків, да, про креси теж пам'ятають, і чимало людей жили у Львові і так далі. Тут я чому про це нагадую? Це дуже делікатна тема. Да, наш міністр, ну я не знаю, чи там хтось з радників його, помічників там текст цей писали. Ну там трошки англійською було так сформульовано двозначно, що було сказано, що це українські землі. Насправді це землі, ну, історичного проживання українців. От, до речі, як Суджа, <laughs> Курська область Російської Федерації.
Ну так.
Ми не пред'являємо претензії до Курської області, що там її
Межі моєї держави – це межі моєї мови і межі моєї віри, як ще за <laughs> Богдана Хмельницького.
Ну це так, це, це, але це позиція таких ідеологічних націоналістів.
Ну, то жарт, звичайно, так.
Сучасний світ живе трохи за іншими канонами і стандартами, тому тут треба бути обережними. Тому що не може бути в сучасному світі, знаєте, етнічно чистих держав, відповідно, скажімо так, тут ми з такими суперечками стикнемося.
Ні, ну, звичайно, та, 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 звичайно, звичайно.
Але, ну, була певна, скажімо так, не зовсім, можливо, чітко сформульована теза в цій відповіді. І це викликало скандал в Польщі. І от пролунала така заява Туска, тому що Туск, ну, теж зараз у нього непроста ситуація політична, і він вирішив, ну, продемонструвати, що він захищає таким чином національні інтереси, дбає про них. Але насправді в цій історії проявилася ще одна така не дуже проста ситуація, давня, до речі, для нас, для наших відносин. Просто здавалося, що ми це давно подолали. Але, знаєте, іноді навіть від наших друзів, от таких як пан Туск, іноді проявляється певна зверхність. От що, мовляв, це ми, історична нація, да, ми члени Європейського Союзу, члени НАТО, наші люди в Єврокомісії, да, а вам ще вступати в Євросоюз. І ми будемо вирішувати, вступите ви чи ні. Розумієте? Тобто така от, хай натяком, не прямо, але демонстрація, що ми тут головні, а ви під нами.
Угу. Угу.
І ви маєте грати за нашими правилами. Ну, ми будемо грати не за польськими правилами, а за правилами Європейського Союзу, насправді. І насправді треба дотримуватись цих спільних стандартів, зокрема і пану Туску теж. Але, ну, це вже така історія, скоріше, і про нашу, наші, скажімо так, історичні проблеми і суперечки. Там багато чого було, на жаль, неоднозначно в нашій історії з обох боків. Однак ми живемо вже в двадцять першому столітті, і нас більше об'єднує, ніж роз'єднує. І от я думаю, в принципі, і раніше, і сам Дональд Туск, і його партія, і багато, і більшість, в принципі, політичних сил Польщі, вони розуміли, союз між Польщею і Україною, він дуже важливий і для е, того, щоб зупиняти російську агресію, і для того, щоб міняти правила гри в Східній Європі.
Щоб Східна Європа стала демократичною, а не тільки та її частина, яка зараз в Європейському Союзі. Ми союзники, оце головне зараз. І е, нам треба дбати про спільне майбутнє, європейське майбутнє, разом працювати, зокрема, підтримуючи європейську інтеграцію України. Був такий вислів, про який ми чомусь забули, що Польща на головний адвокат України в Європейському Союзі. Чомусь поляки зараз почали це забувати. Тому нам треба пам'ятати, да, були проблеми і є певні проблеми в наших стосунках, але набагато більше того, що нас об'єднує. От саме на цьому треба акцентувати увагу, а не на, скажімо так, уявних протиріччях, тим більше протиріччях з минулого.